Доброго вечора, шановні присутні! Наша група вирішила підняти питання стосовно корупції та шахрайства в нашій країні. Сценка виключно розважального характеру, але з підняттям серйозних питань. На нашу думку, це хороший та повчальний урок для спеціалістів у юридичній сфері та сфері управління.
Харків, Київ, Одеса, Кривий Ріг, Хмельницький, Вінниця, Полтава, Львів, Кропивницький, Черкаси, Тернопіль, Запоріжжя. Багато хто знає, що мій дохід складає більш ніж 20 тисяч доларів на місяць. Ні в чому собі не відмовляю. Подорожі, квартири, навчання в ХУПі. Багато людей заробляє зі мною. Якщо хочеш так само, пиши мені в інстаграм і вказуй своє місто.
Народ, хвилинку вашої уваги. Перед робочим днем у нас зібрання щодо роботи на сьогодні. План дій таких. Вивести не менше мільйона гривень. Обдзвонити 200 людей. Якщо, не дай Бог, ви цього не зробите, ви за цими ноутбуками сидите останній раз. Тонкий натяк зрозуміли? Супер.
Ой, киць, забула тобі сказати, сьогодні має прийти моя Настюшка на співбесіду. Саш, зустрінь її, будь ласка.
Якщо ти готова крутити real money, то тобі до нас проконсультувати.
Дивись, тут сейф і вся документація. Обережно будь. Там можеш попити каву з печивом, але не бери, воно недобре. Дівчата ведуть тебе в курс справи, приступай.
Добрий день! Вас турбує адміністратор Центрального банку. Хочемо запропонувати вам найвигідніші умови для отримання кредиту. Якщо вам цікаво, зв'язую вас з асистентом.
Доброго дня, асистент Юлія. Найвигідніші умови кредитування лише у нас. Для підтвердження інформації натисніть 1.
Раді вітати вас у 23-му відділенні Центрального банку. Тільки сьогодні, лише для вас, акція 20 тисяч доларів під 0,5%.
Для підтвердження угоди просто надайте нам 4 останні цифри вашої банківської карти та код CVV.
Дякую. Дані отримано, угоду укладено. Зв'яжемося з вами протягом годин.
Працюємо!
О-вона!
Генерал-майор Дибенко, всі карти на стіл.
Без адвоката нічого не скажу.
Добре, тоді ви можете зберігати мовчання, бо все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Адвокат, адвокат. Алло, Поліна Васильівна, у нас проблеми. Очікуємо на вас.
Угу. Так, я зрозуміла. Угу. Добрий день. Саме я представляю інтереси свого клієнта. Ось моє адвокатське посвідчення. Прошу надати всі документи, на підставі яких здійснюється обшук і затримання. Алло, Віктор Миколайович, мені потрібна ваша допомога.
Давай, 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 акуратно, акуратно, акуратно. Не давай, давай. Ну що, подружка, догралась?
Та може ми з тобою якось домовимось, та? Ну, тримай, дам тобі, ну.
Ну що це? Ні, я не буду брати хабар, ти мені...
То тримай більше, все віддам, тримай. Туфлі, остання колекція, вчора в Мілані, 39 розмір ще носила. Шуба, норка, лисиця, кінгуру австралійське, натурально.
Щось мало, воно бачу, в тебе ще щось з юбки торчить. А ну.
Забери все, тільки відпусти мене, будь ласка. Як я, ну, без манікюра, без нічого, боже, я ж там не виживу.
Ну що ж, любі друзі, операція «Горох». Розсипаємось!
Ну що? Ну що, добігались? Руки за голову.
Твоєму небі зірка.
Та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє. Падала, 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 у моєму небі зірка. Падала, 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 та казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання. Я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє. Я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.